Так, привіт всім! Ви на каналі Sofiii Cute Channel, і сьогодні ми будемо грати в ось таку дуже круту гру That's Not My Robloxian. Я впевнена, що ви мали б десь чути про оригінал That's Not My Neighbor, але Roblox зробив ось таку доступнішу версію, і я пропоную сьогодні разом з вами зіграти. Гра полягає в тому, щоб виловлювати допельгенгерів, перевіряти паспорти. Ну, одним словом, це дуже прикольна гра, і я, якщо чесно, фанат таких ігор, обов'язково зараз її спробую грати. Давайте дивитися, що там. Ну, давайте, що там в цій грі. Ага. Так, вибираємо. Тут ми, дивіться, сидимо в такому дуже прикольному кабінеті. Ну, ми маємо перевіряти документи, паспорти, знаєте, всяке таке. Тоді обираємо звичайну гру і пропускаємо ось таку дівчинку. Привіт! Так, давайте дивитися. Це у нас Джейн Бекон. В неї є ось такий нікнейм і всяке таке. Ну, добре. Але передусім я вам детальніше розкажу про цю гру. Отут у нас приходять різні сусіди. Ми маємо дивитися різні документи, паспорти, ну перевіряти все, що ми тільки можемо перевірити. І аж тоді пропускати цю людину чи ні. Добре, давайте ще раз все передивимося. В неї ось такий номер, її ось так звати, Джейн Бекон. І як бачите, у нас тут є 2019 рік, це її документи, а в нас тут 2012. Тобто придатність її документів вийде в 2019 році. Гаразд, це непогано. Чи є вона в списку? Ага, є така. Добре. Так, де вона взагалі живе? Ага, вона живе з таким от чоловічком Джоном Бекеном. Ясно. В неї придатна зовнішність, є всякі DVD, знаєте. До речі, коли нам треба телефонувати ну, якійсь там службі, то ми працюємо на CAT. Це така служба з виловлювання клонів. Давайте подзвонимо ще до неї в квартиру, щоб дізнатися, чи хто там є. Так, Джон Бекон слухає. Джейн Бекон не вдома. Вона вже прийшла. Ага, тобто її чоловік вдома, він її чекає. Добре. Ну так от, і ми дзвонимо в спеціальну службу, яка знищує допельгенгерів. Це вона називається CAT, тобто виловлювання клонів. Я вже їх називаю і допельгенгери, і клони, знаєте. Добре, ну, я думаю, що її варто пропустити. Знаєте, добра така пацаночка, хороша.
Привіт! Оце зовнішність, очі зелені, шапочка восьминога. Ні, ну я розумієте, красава. Але ви ж всі бачите, що в нього щось не так з очима. Давайте просто по приколу дивитися, чи він є в списку, щось його питати, ну, допитувати допельгенгерів очевидних, це ж так кльово. Ага, бачите, і усмішка в нього не така. Взагалі, як він маскувався? Що це за клон такий? Що він думав, коли перетворювався в цього чоловічка? Так, давайте його просто по приколу запитувати ось такі речі. Що не так з моєю зовнішністю? Я виглядаю, як завжди. Ага, мужик, якщо ти виглядаєш як завжди, то я балерина. Давай, дзвонимо нашій службі. Не дзвоніть службі КЕТ, якщо немає ніяких проблем. Перепрошую, у мене є проблема. А, Danger треба натиснути. Давайте натискати і тепер дзвонимо ще раз. Я думаю, вони мене там приб'ють на закінченні робочого дня, <laughs> бо тому що отак видзвонювати тупо раз за разом. Але в мене є на то поважні причини. Я тільки вперше тут працюю. Що ви хочете? Так, ви можете продовжувати свою роботу. До речі, ви бачили ці милі вушка? Я такий теж скін хочу. О, футболочки я б собі точно взяла. <laughs> Ні, ну просто красава, подивіться. Деніс Дейлі, прикольне таке ім'я. Угу. Живе в квартирі 103. Шукаємо. Він живе ось таким прикольним чувачком. Давайте перевіряти номер. Ну, ніби з номером все окей. Зараз 121, 8, 823, 922. О, до речі, хак. Та, все окей, мені здається. Добре, номер є, зовнішність є. І є DVD таке. Добре, то що, його впускати? Давайте ще подзвонимо в квартиру, щоб точно дізнатись, чи не дзвонити. А, і знаєте, в нього і так все гаразд, то нащо вже дзвонити. До речі, з зовнішністю в нього все теж окей, то давайте його просто пропускати.
О, ну подивіться, де взяти такі окуляри? Я теж такі хочу. Де вони беруть свої скіни, поясніть мені. О, до речі, це Ніколас Кейдж такий прикольненький. Як на мене, ім'я просто бомба. Давайте дивитися. Ніколас Кейдж, ID number 184 89 60. Угу. Зовнішність збігається. В нього така червона кофтиночка. Давайте перевіряти номер. З номером ніби все гаразд. І в списочку він є, знаєте? Хороший мужик. Так, давайте тоді дивитися. Ну. А дзвонити в квартиру чи ні? В принципі, не треба. Він же живе сам, то хто нам буде відповідати? Мені здається, з ним все ок. О, ну просто вау, краса! Що за скін взагалі? Тс. І от дивіться на це лице. І на оце лице. Ну, різницю ви бачите? Чесно, ну що ті клони собі думають в тій довбешці? My ID? Я нічого не бачив по ID в нього з моїм ID. Ага. Цікаво, кого він там знищував, щоб забрати ID. Я забув дати вам це, та-та-та-та, та-та-та-та. Ой, та все, ти дістав. Давайте ще подивимося, де він взагалі у нас є такий чувак? Він живе у нас. О, до речі, є таке. Ну, але в принципі, це просто якийсь крінж. Ну що, ті клони взагалі нічого не тямлять в людях. Ну то ж треба нормально маскуватися. Ні, чесно, мені здається, що це якась ця. Та-та-та, ви можете продовжувати свою роботу. О, подивіться просто, подивіться на цю пацанку, вона красунечка. Ну подивіться на ці навушники, а на цю зачіску, це просто топ. Звати її Міс Мей, до речі, теж ім'я таке красиве, але, як на мене, міс треба забрати. Вона така молода, знаєте. А де, до речі, її? Ага, вона забула дати своє ID. Давайте подивимося. Так, котик є і все таке. Угу. Живе в 101 квартирі, і тут також є котик. Давайте перевіряти. 101 квартира. Ага, ну це дівчинка. Ага, звичайна дівчинка, певно, десь гуляла. Не знаю. Живе вона зі своїм чоловіком містером Скері. Добре, давайте подзвонимо в квартиру, щоб дізнатися, є там хтось.
Чи ніхто не відповідає? Ага, нікого немає вдома. Її чоловік ще з роботи не вернувся, чи що? Ну, окей, давайте її пропустимо. Мені здається, вона нормальна. О, гляньте, ще кращий. Слухай, мені здається, його підміну вже пробували робити. До речі, через рік в тебе твої документи стануть непридатні. Чим ти думаєш, пацан? Негайно змінюють документи. Ну, добре, давайте подивимося. 203 квартира. Угу. Живе з таким дуже прикольним мужичком. Просто отак. Перевіряємо номери. Давайте подзвонимо в його квартиру, дізнаємося, є він чи нема. Доброго дня, Еджі Скетч говорить. Кевін Едвардс ще не вдома. Чи він вернувся? Ну та ясно, він його чекає, його родина його чекає, все ок. Я так думаю, його можна, в принципі, пропускати. Давайте ще перевіримо, є він в списку, давайте його пропустимо, реально. О! Вау! Капець, краса! Я б його реально пропустила, зовнішній ульот. Але усмішка не така, пробач. Знаєте, але і в списку його нема. Давайте його допитаємо, чи він не в списку. Я не в списку. Тут має бути помилка, я маю бути в списку. Перевірте знову, ну, як завжди, нісенітниці мені плетуть. Так, я тепер не бавлюся. Зразу викликаємо Денджер і дзвонимо Кет. Ну, мудрішими треба бути. Ну що це за клони такі? Хочу тяжкіші рівні. Так, давайте приїжджайте там, робіть свою справу. Я не хочу тут сидіти, я хочу бути котом. <laughs> Я хочу знищувати допельгангерів. О, дивіться, її чоловік містер Скері, мені це здається, це містер Скері. Та є. Це її чоловік. Давайте перевіримо, котик є. І тут котик є. Food worker. Ну, може, престижнішу роботу знайти, га? Давайте, ну, я знаю, що в його квартирі має бути його дружина міс Мей, але може подзвонити? Та ну. Ну, знаєте що, давайте просто подзвонимо. Ну, про всяк випадок. Що там у нас 0101? Так само, як і в дружиноньки. Мені здається, це він. Я би вже не дзвонила, але давайте просто отак перевіримо. Так, міс Мей слухає. Ага. Ну, жінка чекає, давайте пропускати.
О! Ви чим думаєте, клони? Тільки що один такий проходив перед тобою. Що, не бачив? Ну та ясно, в нього ж замість очей діра якась. Давайте викликати цю. Ну, а де будуть нормальні рівні? Я хочу тяжких рівнів. Що ви мені даєте оцю простоту? Та-та-та, давайте забирайте. Так, можете продовжувати роботу. Що? Це вже кінець гри? Так легко? Ага. О, дивіться, у нас навіть дуже непогані результати. Вбито клонів, тобто зловлено клонів 4. Вбито звичайних сусідів 0. І ми нікого не впустили з клонів. Слухайте, та це непоганий результат. Нам виписали рівень, стопудово нас підвищать на роботі, оскільки ми такі молодці. Але ну, я думаю, що як на початківців це дуже прикольно. До речі, гра дуже така цікава, весела. Просто перевіряння паспортів — це ж так цікаво, я рекомендую її грати навіть в отакій роблокській версії, це дуже прикольно. Ну що ж, тоді всім па-па, чекайте нових відео. Цьомки!